У Житомирі пройшов фінал пісенного конкурсу «Перша нота». На обласну сцену вийшли 30 найяскравіших юних талантів, відібраних у віддалених куточках 9 районів Житомирщини. Конкурс ініційовано радіо «Житомирська хвиля». Цього року він проходив за підтримки облдержадміністрації. Впродовж 2,5 годин тривав пісенний марафон. За дійством на сцені уважно спостерігали не лише глядачі, які вщерть заповнили обласний драмтеатр, а й поважне журі, до складу якого увійшли губернатор Сергій Рижук, московський співак Володимир Литвиненко і всесвітньо відомий тенор Володимир Гришко. Перед і навіть після виходу на дуже велику для них сцену учасники помітно хвилювалися, однак це не заважало їм демонструвати свій талант.
Мені сцена дуже подобається, вона дуже велика, але на їй дуже страшно виступати.
Страшно? Але тобі вдалося зробити те, що ти хотів?
Думаю, так.
Із 30 журі визначило 7 учасників, нотки яких цього дня прозвучали найяскравіше. Усі без винятку артисти отримали пам'ятні подарунки – MP3-плеєри від Сергія Рижука та ювелірні прикраси «Срібні нотки» від організаторів. Переможці ж ще раз випробовували долю, обираючи подарунки від спонсорів, які були дуже різні – грошовий чек, телевізор, відеокамера, ювелірна прикраса та інше. У сімку найкращих потрапила і 12-річна Діна Дударчик із села Заремля Баранівського району.
Тебе в селі вже всі знають, впізнають, ти вже там місцева зірка.
Ну, майже так.
Головний приз – «Золоту ноту» додому повезла Інна Дубик із Печанівки Романівського району. На цьому виборі зійшлися як журі, так і глядачі. У чуттєвому виконанні Інни весь зал впізнавав Анну Герман.
І серце, і душа співала, так взагалі воно є.
Окрім титулу переможеці, Інна отримала і ще один безцінний подарунок. Вже восени вона співатиме у Палаці «Україна» у дуеті із самим Володимиром Гришком.
По-перше, прекрасно сприймав зал. По-друге, я справді вийшла на сцену, я відпочила. Я отримала ось ті емоції, які просто так в буденному житті не можна отримати.
Юні артисти отримали не лише подарунки, а й справжній майстер-клас від журі. Голова облдержадміністрації Сергій Рижук оголосив початок першої ноти 2011. Цього разу конкурс буде розширено. До участі також запросять музичні колективи, декламаторів та поетів.
Ми гроші для цього знайдемо дедалі більші. Є у нас. Ми навіть бюджет за 5 місяців виконали, як по області, як це не було складно. А дедалі буде краще.
Конкурс «Перша нота» проводиться вшосте. Рік від року кількість учасників збільшується, а шлях переможців з цього лише починається.
Серед переможців є діти, які далі вже розвиваються. Наприклад, одна дівчинка Анна Кукса бере участь у цьогорічній новій хвилі Ігоря Крутова. Інший хлопець Олександр Завадський, значить, він виборов приз на Луцькому міжнародному фестивалі баяністів. Ірина Лаврінчук попала в програму «Крок до зірок» і зайняла призові місця. Така їх доля.
У підсумку Житомирщина отримала талановитих переможців і надійних патронів – Сергія Рижука і Володимира Гришка. Останній запросив усі таланти до себе у продюсерський центр.
Я впевнений, що перша нота – це для дітей перший крок у майбутнє. І саме головне, щоб ми, дорослі, були з ними. І навіть діти, котрі сьогодні не отримали перемоги, ми всіляко вселили в їхні душі янголятки надію, велику надію. І мені приємно сьогодні, що з паном губернатором ми сьогодні домовились в майбутньому підтримувати подібні заходи і не забувати, що діти дійсно та зернина, котру покладеш у землю, такою вона пишною, святою, славетною, чистою і виросте.